Азнаурі, сила лева в тобі, коньяк року номер один.
Міністерство оборони Росії оприлюднило кадри бойової підготовки північно-корейських солдатів. Тож тепер їхня участь у війні з Україною, а саме в боях у Курській області, офіційно підтверджена. Раніше про це повідомляли західні розвідки, а в січні цього року З С У вдалося взяти в полон двох північно-корейських солдатів. Нині ж про участь армії К Н Д Р у війні заявив і Путін, який цинічно назвав гарматне м'ясо Кім Чен Ина героями. А також голова Генштабу російської армії Володимир Герасимов і навіть північно-корейська влада. Більше розкаже Олександр Мужичук.
Москва після тривалого ігнорування повідомлень про задіяння північнокорейських військових у війні проти України порушила мовчанку. Міністерство оборони Росії визнало участь військ Північної Кореї в агресії, показавши відео з тренування солдатів К Н Д Р російськими інструкторами. Російське Міноборони зазначає, на кадрах показані північнокорейські військові, які брали участь у так званому звільненні Курської області. Після значних втрат військових К Н Д Р відвели від лінії фронту, але згодом росіяни знову відправили їх у бій. Синхронно з російським Міноборони головний рупор північнокорейської дезінформації, Корейське центральне телебачення, вихваляє своїх найманців, які вирушили воювати за кордон, при цьому не пояснюючи, що вони там робили за тисячі кілометрів від рідної землі.
쿠르스크 해방에 즈음하여
З нагоди звільнення Курська товариш Кім Чен Ин підкреслив наступне. Всі ті, хто боровся за справедливість, герої батьківщини. Щоб прославити ваш героїзм і хоробрість, у нашій столиці незабаром буде споруджено пам'ятник битві. А на честь полеглих воїнів до їхніх надгробків будуть покладені квіти, щоб вшанувати їхнє безсмертя.
Диктор корейського телебачення, користуючись типовими висловами російської пропаганди, називає агресором не Путіна та його армію окупантів, а З С У.
러시아 연방에 대한 우크라이나 당국의
Операція зі звільнення Курська шляхом відбиття авантюрного вторгнення України в Росію була успішно завершена. Підрозділи наших збройних сил, які брали участь в операції зі звільнення Курська за наказом лідера К Н Д Р, продемонстрували свій бойовий дух і боєздатність. Вони зробили важливий внесок у знищення українських неофашистських окупантів, проявивши масовий героїзм, небувалу хоробрість і самопожертву.
В свою чергу представник Міноборони Південної Кореї військову співпрацю Росії та Північної Кореї назвав глузуванням над міжнародним правом та звинуватив Москву та Пхеньян у його порушенні, посилаючись на резолюцію сімнадцять вісімнадцять Ради безпеки О О Н. Це положення забороняє будь-які постачання К Н Д Р озброєння та військових технологій, які можуть бути використані у північнокорейських програмах зі створення зброї масового знищення.
Відправлення північнокорейських військ разом з більш широким військовим співробітництвом між Росією і Північною Кореєю є серйозним порушенням міжнародних норм, включно зі статутом О О Н і резолюцією Ради безпеки О О Н.
Тим часом у Єврокомісії залучення Північної Кореї до війни в Україні назвали ознакою відчаю з боку Росії. Речниця Єврокомісії Аніта Гіппер підкреслила, що Росія ізольована та слабка, зокрема завдяки санкціям Є С, запровадженим проти неї, і тому вимушена звертатися до таких суб'єктів, як Північна Корея, для допомоги у здійсненні агресії проти України. Олександр Мужичук, програма «Вікна С Т Б», Єдині новини.